Таролог відповіла, які події стануть сигналом про закінчення війни в Україні. За словами астроексперта, Росія буде до останнього наполягати на переговорах, але Київ на це не погодиться. Таролог Яна Пасинкова пояснила, які події сигналізуватимуть про фінішну пряму у війні в Україні. В інтерв'ю "КаПаБу" вона розповіла, що Збройні сили України повернуть дві поспіль захоплені області. Причому сьогодні новина, що звільнена така-то область, а завтра – новина про те, що друга. Чекайте якнайшвидшої перемоги після цих подій. За її прогнозом, жодних договорів будь-яких сторін не буде, це не спрацює. Єдиний ефективний засіб – міць Збройних сил України, їхні зусилля щодо звільненню територій. Таролог стверджує, що Сполучені Штати Америки ведуть переговори про припинення війни тільки далеко не мирними способами для Російської Федерації. При цьому, додала Пасинкова, жодних жестів доброї волі з боку рашистів не буде. Коли закінчиться війна, прогноз таролога. Раніше таролог Ірина Клевер розповіла про те, коли закінчиться війна в Україні. Зараз багато астрологів та ясновидців стверджують, що перемога нашої країни над Росією очікується у 2023 році. Вона підтвердила, що війна дійсно зійде нанівець у 2023-му, про це свідчить карта Таро Король.